І продовжуємо з питанням. Можемо, так? І аналогічним чином, якщо особа е, з інвалідністю, точніше, для догляду за особою з інвалідністю, а, чи є якась процедура повідомлення Т Ц К? Ну, має, чи має інвалід, за, за ким доглядають, написати листа, чи має?
Ну, звичайно, що має. Ну, відстрочка.
Зрозуміло.
Тобто ти чотирнадцять вісімдесят сім передбачає, що особа, військовозобов'язаний резервіст, має подати документи для, для підтвердження.
Добре. Добре, добре. Так. Що тут далі? Угу. Так, це на це питання, питання ми відповіли, які документи подавати на бронювання. А, так. Угу. Яким документом встановлена заборона військовозобов'язаним чоловікам перетинати кордон на виїзд? Ну, мені здається, це якби був указ президента на самому початку.
Да. Да, прямо, да.
Прямий, да? Так.
Ну, по, по інвалідам тут питання дійсно, що норма буде коригуватися, тому що, ну, там і третя група.
Да, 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 давай з питання. Чи має протиріччя між пунктом два інвалідність батьків, дружини, чоловіка та пунктами чотири п'ять, де сказано про необхідність першого ступеня споріднення? Наприклад, чоловік не має першого ступеня споріднення з батьками цієї своєї дружини. Прошу. От, там вже не бачите питання.
Катя, прокоментуйте.
Угу. Так, за- зараз я собі відкрию.
Ну, загалом, дивіться, ця норма прописана і стосовно першого ступеня споріднення, і стосовно батьків е, дружини або чоловіка, ну, дружини, так? Тобто це прописано, тому я, я не бачу тут якихось протиріч. Тобто це визначено, але як воно буде в законопроекті врегульовано, це все потрібно буде дивитися, тому що, як ви пам'ятаєте, в законопроекті багато норм поприбиралися з таких можливостей альтернативних.
Угу. Добре. Який максимальний строк закордонного відрядження для заброньованих працівників? І які наслідки у разі затримки, ну, повернення?
Тут, дивіться, я прокоментую наступним чином. У нас загальний строк, який там по програмі «Шлях», яка передбачена, встановлюється, здається, там тридцять календарних днів. Є певні категорії, там спортсмени, водії, вони там строки можуть бути менші. Ось, тому потрібно враховувати ось ці, ці межі, так? Тобто, здається, що максимально тридцять календарних днів, якщо я не помиляюся.
Що стосується відповідальності,
А,
Або, або обґрунтування, да, або, да, або обґрунтування, ну, в будь-якому випадку, якщо ви будете організовувати відрядження вашого працівника і в нього будуть підстави для виїзду за кордон, те, що ми рекомендуємо, це максимально підготувати всі можливі документи.
то її не було.
Якщо ви розумієте, що строк може бути більший, то, звичайно, це потрібно вказувати, там, підтверджувати бронювання готелі, бронювання літаки, якщо, наприклад, це якась буде бізнес-поїздка, яка пов'язана з декількома країнами або континентами навіть, це все потрібно буде давати на підтвердження, тому що це додатковий аргумент вас випустити прикордонній службі за межі України.
добре.
Знову таки про інвалідів і відстрочення. Якщо інвалід з дитинства має пенсійне посвідчення, пройшов В Л К, чи потрібно додатково звертатися до Т Ц К? Я так розумію, потрібно. Для відстрочки, щоб перетнути кордон для відрядження.
Ні, в нього є документ. Якщо він знятий з військового обліку, в нього є документ, який це підтверджує, а саме це відмітка в військовому або в тимчасовому посвідченні, або в військовому квитку про те, що він знятий з військового обліку.
Mm. Є документ.
Відповідно, цей документ показує, і він, ну, виїжджає, тому що це все не пошириться на осіб, які а, зняті з військового обліку.
Добре. Добре. Угу.
Одну хвилинку, я уточню, що є знятий з військового обліку, а є виключений з військового обліку. Має бути виключений. Знятий – це коли знятий з одного а, в терцентру або військкомату і мав стати на другий.
Ну, так, да.
Має бути виключений. І ще є такі нюанси, зверніть увагу, є ситуації, коли а, виключені з військового обліку, але в період АТО були повернені відповідно до зміненого законодавства на військовий облік, а людина може про це не знати. І це з'ясується теж при перетині кордону, наприклад. Буде видно, що та підстава, яка у вас зазначена в військовому квитку, по якої ви були виключені, вона вже не проходить зараз.
Угу.
Є і такі нюанси.
Чи багато питань?
Ну, є. Так, добре. Тобто тут ключовий виключений з військової служби і все одно треба перевіряти. Зрозуміло. Так, чи чули ви, що строк бронювання може бути скорочено з шести до трьох місяців в законопроектах?
Нічого такої інформації.
Ні, ні, не чули такого. Добре.
Ну, це навіть об'єктивно, короткий коментар. Ну, тобто, якщо буде трьохмісячний строк, це просто подвійне завантаження Мінекономіки, Генштабу. Мені здається, що це нереалізована норма, тобто це абсолютно безпідставно і нелогічно робити.
І знову про Т Ц К. Чоловік має другу групу інвалідності, пенсіонер до шістдесяти років. Чи достатньо пенсійного посвідчення для перетину кордону, чи треба ще щось брати в Т Ц К?
Мені здається, потрібно дивитися, які в нього військово-облікові документи є.
І правила п'ятдесят сьомі дивитися.
Правила п'ятдесят сім – це інструкція.
Перетину державного кордону.
Угу, угу. Так. Чи існують обмеження для перетину кордону для осіб чоловічої стати до вісімнадцяти років? Наприклад.
Я, здається, прокоментував це питання. Відповідно. Ну, Катя, там вже немає заборон, мені здається, до вісімнадцяти років особи можуть виїжджати.
Ні.
На, на сьогодні.
Угу.
На сьогодні. Тобто є мова про те, що там а,
Так.
Угу.
буде щось інше, але поки що ми говоримо про діюче законодавство.
Поки немає змін.
Угу.
Це я прокоментував.
Так, йдемо далі. А, угу. Угу.
Раніше бронювалися по підприємству, Генштаб дав відповідь, що у списку зазначена ВОЗ військовозобов'язана, яка не відповідає даним Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Хоча раніше писали про те, що, наприклад, така особа не заброньована, а інше по списку все окей.
Підніми трошки питання, хто це, Роман?
Роман Цимай.
Так, я прокоментую. Дивіться, я, ми от з Катією, маючи практику по допомозі нашим клієнтам в бронюванні, я знаю, звідки виникли такі аргументи в Генерального штабу, тому що процедура бронювання загалом не передбачає подання всіх ВОСів і всіх працівників, і навіть не передбачає умовно, тобто відсутність підприємства на військовому обліку не є перепоною для бронювання. І, напевно, зараз підприємства звертаються з бронюванням працівників, які не мають належним чином оформлених військових облікових документів, при цьому та особа знаходиться на військовому обліку в якомусь Т Ц К і по ній є чітко встановлений ВОС. Ну, тобто вона забула, наприклад, да, а, а тимчасового посвідчення ні військового квитка в неї немає. Підприємство його подає в списки, і ось, Роман, у вас така ситуація виникла, тому що ми з такою практикою стикалися. Що тут можна робити? Ну, відповідно, відновлювати документи вашого працівника і повторно подавати, ви статус критичного маєте, подавати цього працівника окремо в списку на бронювання, але вже з правильним ВОСом.
Зрозуміло. Відновлювати і подавати з правильним ВОСом. Так, тин-тин-тин. Куди подавати заяву про догляд за інвалідністю?
Про догляд за особою з інвалідністю може бути.
Так, да, да. Догляд за особою з інвалідністю.
Ну, якщо, якщо мова йде про, ем, про те, як хочуть зробити, е, і мова йде про заяву особи з інвалідністю, яка обере військовозобов'язаного, то тоді буде подаватися така заява в терцентр як підтвердження відстрочки.
Куди, куди подавати?
Якщо мова йде про оформлення постійного догляду, то він оформлюється а, з, за участю лікарів, які мають дати свої висновки, що людина потребує постійного догляду, і потім через орган соцзахисту.
Угу.
Да, ну, там місцеве самоврядування також там підтверджено, ну, проживання і все решта.
Добре. Якщо спеціальність бакалавр відрізняється від магістра, але магістратура та аспірантура, спеціальність одна і та сама, відсрочка зберігається?
Ну, якщо на магістра пішов після спеціаліста і відрізняється, то зберігається.
Ну, знов таки, це зараз ми міркуємо, спираючись на поки що не існуючі норми, які планувалися.
Угу.
Давайте дочекаємося все ж таки, щоб
Угу.
бути впевненими.
Угу. Відмова військовозобов'язаного від електронного кабінету. Передбачається чи така, чи передбачається відмова військовозобов'язаного від електронного кабінету?
Дивіться, якщо буде електронний кабінет, має бути порядок, як він буде запроваджуватися, реєструватися, хто його буде, держава реєструвати, військовозобов'язані будуть реєструвати.
Угу.
І коли буде такий документ, ми зможемо про щось говорити.
Зрозуміло. Чекаємо на...
Скоріш за все, відмова буде від реєстрації з накладенням штрафу.
Угу. Зрозуміло. А, а передбачається обов'язковий щонайм... чи передбачається норма, за якою обов'язковий щонайменше трьохмісячний період навчання, тренування призовника перед відправленням в місце, в місце бойових дій?
Мені здається, що це і зараз є така норма. Ну, як вона діє практично, не зрозуміло, так, але така норма і зараз є, що вони проходять навчання.
Угу. Угу.
Не пам'ятаю, чи це визначено саме профільним законом, чи підзаконним актом.
Угу, угу, угу. Так, тут ти відповідав на питання. А, так. Як ви оцінюєте можливість анулювання закордонних паспортів та наслідки такого анулювання? Якщо особа перебуває за кордоном на правових підставах, наприклад, отримала правовий захист, наприклад, песель, що, чи тягне таке анулювання на видворення з території такої держави? Ну, таке політичне питання, мені, мені, мені здається, і теж здається, що від нього вже наша влада відмовилася, від анулювання паспортів.
Угу. Да. Ну так, так.
Тому ми його пропустимо, ми більш такі приземлені питання, які стосуються підприємств і їх обов'язків. Який, який порядок мобілізації авто фізичних осіб?
Давай ще пару питань. Дивіться, я прокоментую, це ще було в дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабної війни, дуже багато кейсів було там і у знайомих, і у наших клієнтів, коли автомобілі вилучали. Там є процедура, яка характерна не лише для автомобілів, а й для будь-якого майна, яке, яке вилучається для потреб мобілізації.
Угу. Угу.
Тобто там передбачена процедура, акт, повноваження осіб, які можуть це робити, які підписують ці документи. Тобто важливо йти по цьому документу і, і все зафіксувати. Так? Там важлива вартість, по якій ці автомобілі отримують, стан, але цей документ, я не пам'ятаю реквізити цього документу, пане Микола, подивимося, там прокоментуємо вам через відділ маркетингу. Тобто ця процедура давно врегульована вже і, і працює, і є практика, як вона реалізується.
Угу. Ще питання з YouTube. Чи є в нас позитивний досвід від бронювання більш ніж п'ятдесят відсотків з військовозобов'язаних працівників? Яка процедура отримання дозволу Генштабу на таке збільшення бронювання?
Так, я прокоментую, у нас такий досвід є, це фармацевтичний ринок.
Там дійсно передбачено, що потрібно належним чином обґрунтувати необхідність такої кількості працівників. Не пам'ятаю в відсотках скільки, але там точно було заброньовано більше п'ятдесяти відсотків. А дивіться, по бронюванню ми про це не говорили, ми дуже багато на наших спеціалізованих вебінарах говоримо. На що варто звернути увагу, що по бронюванню є така категорія працівників, а саме директор і заступник директора, на яких не поширюється обмеження по ВОСу, про які Катя говорила. Так, є ВОСи, які не підлягають бронюванню. Так от на посади директора і заступника директора оцей наказ Міноборони е, про резервні ВОСи, він не поширюється. Тобто директора і заступника директора можна забронювати без різниці, який в нього ВОС. Просто це враховуйте також, бо ну, з практики, знову ж таки, у нас такі кейси були, і багато хто цього не знає або не звертає на це увагу.
Ще декілька. Чи можливо бронювання працівників представництва іноземної компанії?
Катя, що скажете?
Думаю, я думаю, що ні, тому що представництво іноземної компанії не входить в перелік тих юридичних осіб, які можуть бронювати. Ну, воно не є підприємством в
Воно не є юридичною особою, перш за все.
України.
Перш за все, воно не є юридичною особою, хоч і має код відповідний Є Д Р, якщо пройшло процедуру реєстрації, тому да, ми вважаємо, що вони підлягають бронюванню.
Угу. А е, чи буде порушенням, якщо військовий облік веде юридична особа, ну, юридична фірма за браком людських ресурсів на підприємстві? Ну, стороння, стороння, стороння компанія.
Я письмово відповіла, там такий нюанс, в принципі, таке можливо, але все одно має бути відповідальна особа.
Відповідальна особа на керівнику.
Керівник буде.
Згоден. Так.
Да, якщо ви готові передати на відповідаль... ну, що відповідальність буде на керівнику, а буде вести третя, третя організація, ну, то типу, це ок.
Якщо людина давно прийнята на роботу, але нема документів військового обліку, чи є це підставою для звільнення, якщо людина не бажає відновлювати свої документи?
Письмово відповіла на це питання.
А, а, а можна для, для широкого загалу, що буде?
Такої, такої, такої підстави для звільнення немає, там може бути порушення правил ведення військового обліку.
Угу, зрозуміло. А, якщо працівник в штаті багато років, але загубив військовий квиток, хто, що та хто має, має зробити обов'язково? Загубив.
Формально він має піти в терцентр і оформити військово-обліковий документ, але наша практика свідчить про те, що наразі це дуже складно зробити, тому що терцентри будуть робити все, щоб людина не отримала такий військово-обліковий документ і не отримала можливість забронюватися.
Тому ситуація неоднозначна. Ну, треба приготуватися, просто заплатити штраф, якщо буде перевірка за порушення правил ведення військового.
Ну, тобто відповідальність і обов'язок на людині і можливий штраф на ньому, як я розумію.
Так, але може бути і на підприємство теж, тому що у них не, ну, не було відповідних даних і вони про це не повідомили. Якщо вони, наприклад, повідомили терцентр, що є у нас такий порушник, але зазвичай підприємства такого не роблять проти своїх працівників.
Угу.
Давай ще питання, напевно, я
І ще три питання. Чи мають студенти, які вступили в вуз до прийняття нового закону про мобілізацію, право на відстрочку? І чи діє тут правило, закон зворотньої сили немає? Мені здається, що ні, не, не, не працює тут це таке правило.
Ну, по-перше, зараз студенти мають, а, це, напевно, мається на увазі категорія студентів, які е, там пішли на другу вищу освіту. Ну, якщо вони відстрочку отримали, після її закінчення їм її не поновлять, якщо це не буде відповідати нормам законопроекту, а саме, що це там вищий рівень освіти, про те, що ми говорили.
Ну, до, до прийняття нового. Ага.
Я думаю, в цьому було питання.
Зрозуміло. Не поновлять.
Ну, да, да.
Зрозуміло.
Тобто зараз відстрочка є, її не анулюють. Але після завершення, коли потрібно буде там по процедурі подати підтвердження про відстрочку, там в жовтні місяці, здається, передбачено чотирнадцять вісімдесят сім для студентів, то йому її не дадуть, тому що він, ну, тобто, не підтвердить вимогам законопроекту, але це законопроект, ми будемо дивитися.
Угу. Угу. Бізнесове питання. Чи є ризик не отримати бронювання для новостворених заступників керівника компанії з певних питань? Ну, тобто підприємство вирішило створити багато заступників. Ну і приходить з бронюванням.
Дивіться, мені здається, тут ризик, що це має бути п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних входити в цю межу і все. Тобто немає визначення там, скільки має бути заступників на підприємстві. І в повноваження Мінекономіки або через кого буде подавати і Генштабу, так, не входить оцінка, скільки має бути певних посад на підприємстві. Тобто у них немає повноважень таких, будуть перевірятися по іншим критеріям і все.
Зрозуміло. А, тобто важливо забронювати п'ятдесят відсотків. Добре.
Так, не порушувати норму або обґрунтовувати чого більше. І все. А типу, що там десять-п'ятнадцять заступників, ну,
А якщо особа, а, чи є зміни в законопроекті для осіб, які отримали відмітку в паспорті про виїзд на, в, ну, на постійне місце мешкання в іншу країну? Чи зможуть вони виїхати?
А, ще раз, на постійне мешкання,
Ну, постійне місце проживання в іншу країну, ну, в паспорті в них відмітка. Чи є зміни в законопроекті щодо цих осіб, або їх немає?
якщо
ні, в законопроекті немає, але зараз є процедура, що ви маєте знятися з військового обліку. Тобто особи, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, повинні подати документи відповідне Т Ц К С П про зняття з військового обліку. Тобто ви виключаєте з військового обліку, якщо у вас є належним чином оформлені документи. Ми це аналізували в минулому році. Ну, там є певні питання з потім з виїздом, але процедура передбачена для таких осіб, звичайно.
І що Т Ц К їм дасть можливість.
Якщо в нього отримані документи, він має бути знятий з військового обліку. Ну, тут питання, бо,
Мені здається, що просто не знімете і все. Ну, добре.
ну, в тому і справа.
Ну, зараз може, але люди, які встигли до цього отримувати, отримати П М Ж, вони у більш вигідній позиції, вони можуть перетинати кордон і в ту, і в іншу сторону. А, наприклад, ті особи, які отримали громадянство, і у них залишилося громадянство іншої країни, і у них залишилося громадянство України, вони в'їжджають в Україну як громадяни України. Тут, е, дехто робить таку помилку, і, відповідно, це все мобілізаційне законодавство на них розповсюджується. Тому краще не повертатися.
Зрозуміло. Да. Ну так, у нас є приклади. Добре. І а, зворотне питання про представництво нерезидентів. А як представництвам, які не можуть бронювати, не є юридичною особою, вести військовий облік співробітників? Ну, вести їм чи не вести? Ну, закордонне представництво там деяко, декілька осіб працює.
Дивись, я би уточнив, насправді, чи зобов'язані вони вести військовий облік.
Добре, дивіться, ми ці і багато інших питань, що стосуються діяльності представництв, там будуть і податкові, і митні питання, винесемо на окремий практикум, який, ну, проведемо, я сподіваюся, разом з Європейською бізнес-асоціацією. І оскільки в нас вже закінчується і час, і питання, по-перше, да, ми хочемо подякувати всім слухачам за їх терпіння і увагу. Подякувати співорганізаторам Європейської бізнес-асоціації за допомогу і за анонсування проведення цього вебінару. А в нас ще заплановано декілька зустрічей найближче з податкових питань, стратегія доходів, як вона буде впливати на оподаткування приватних підприємців, на оподаткування просто фізичних осіб-працівників, бо там пропонують прогресивну шкалу, і як вона буде впливати на інвестиційні пільги. Це все ми плануємо обговорювати на податковому комітету, комітеті Європейської бізнес-асоціації десь наприкінці січня, і ми будемо дуже вдячні, коли ви до нас приєднаєтесь. А окремо ми зробимо для підприємств-нерезидентів різні питання, соляночні, і теж постараємося прокоментувати. Ще раз дуже вам дякуємо за вашу увагу.
Діма, я Да, колеги, дійсно дякуємо за цей час.
Прошу, Андрій.
Так, Катя, тобі за підготовку. А, да, дві години часу, навіть більше.
Дякуємо спікерам.
А, і, колеги, такі коротка ремарка, тобто ці теми, які ми озвучували, ми їх аналізували і ми стикаємося в практиці з цими проектними кейсами дуже багато і в минулому, і в позаминулому році. Тобто маємо, як то кажуть, набиту руку, так, в допомозі, в, в юридично грамотних консультаціях і практичних, скажімо так, механізмах для дій бізнесу. Крім того, от Дмитро говорив про податкові інвестиційні аспекти. Наша практика конкретно корпоративного департаменту займається не виключно мобілізацією, це і трудові питання, це і корпоративні питання будь-які. Так що можете залиш... ну, зв'язуватися через відділ маркетингу, в будь-якому випадку зможемо допомогти вам. Ще раз дякую, Дмитро, тобі слово.
Да, дякуємо нашим спікерам. З вами були сьогодні Андрій Духницький, керівник корпоративного практики корпоративного права, і Катерина Скрипкина, старший фахівець, старший юрист цієї практики. До побачення.
До побачення, колеги.
До побачення.